Давайте розберемо ось таку задачу. Через кінець А відрізка АБ проведено площину. Через кінець Б і точку С, що належить цьому відрізку, проведено паралельні прямі, які перетинають площину в точках B1 і C1. І нас просять знайти довжину відрізка BB1, якщо відомо CC1 і відомо є відношення. Давайте малювати наш відрізок АБ. Про відрізок АБ нам сказано, що точка кінець відрізка А проведено через нього площину. Площину альфа ми вже намалювали, це паралелограм. Тепер малюємо відрізочок. Точка А лежить в цій площині, тому що через кінець відрізка А проведено площину. Тож точка А знаходиться ось тут. Оце наша точка А. Нехай це буде наш відрізок Б. Певний відрізок Б. Далі нам сказано, що через кінець відрізка Б і точку С, що належить цьому відрізку, проведено паралельні прямі, які перетинають площину в точках B1 і C1. Да так, що в нас буде ось таке відношення. А С до Б це буде 2 до 3. Тобто точка С буде розташовуватись десь на нашому відрізочку і ще в відношенні 2 до 3. Тобто А це має складати дві частини, Б це має складати три частини. Десь ось так. Поближче до точки А вона має бути, але ми бачимо, що поза площиною. Давайте я, мабуть, відрізок Б продовжу. Тепер допроводимо наші паралельні прямі. Паралельні прямі, які проходитимуть через точку Б і точку С. Одна пряма, друга пряма. Ми не бачимо всю пряму. Тому, коли пряма дійшла до площини, вона стає в нас невидимою. І ми це пам'ятаємо. А ось тепер запитання. Вони будуть перетинати ці дві прямі паралельні, нашу площину в точках B1 і C1. Де мають розташовуватись ці точки B1 і C1? До прикладу, точку B1 я розташую ось тут. І тепер запитання, де ж саме має розташуватись точка С1? Десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. Де візуально вона буде розташована, щоб ми гарантовано сказали, що це буде перетин з площиною альфа. І тут ми маємо згадати з вами певну кількість аксіом. Давайте згадувати.
І перше, що нам в голову приходить, бо ми бачимо набір точок, це аксіома про існування площини. Щоб задати єдину площину, нам треба згадати, що через три будь-які точки, що не лежать на одній прямій, можна провести площину і до того ж тільки одну. Давайте прискіпливіше подивимось тепер на нас. В нас є точка А, С і Б. Вони лежать на одній прямій, тому через них можна провести безліч площин. А от якщо ми візьмемо точку А, точку Б і точку B1, яку ми вказали, що це буде точка перетину, то через них ми можемо, через ці три точки можемо провести площину і до того ж тільки одну. Давайте завершимо проведення цієї площини ось таким трикутничком. І ось цю лінію зроблю тонесенькою, щоб вона нам не заважала. Але все одно лишається відкритим питання щодо розташування нашої С1. Де буде знаходитись С1? Можливо, тут поставити, можливо, якраз на перетині лінії поставити. А можливо, треба згадати ту задачу, яку ми сьогодні розбирали з вами. Всі прямі, які перетинають кожну з двох даних паралельних прямих, лежать в одній площині. В одній площині. Тепер в нас є дві паралельні прямі. С, і ось тут якась буде С1, BB1 – це паралельні. Їх перетинає з одного боку пряма АБ, то тоді точки А, С і Б лежать в одній площині. А з іншого боку їх перетинає пряма АБ1, і вона перетне пряму СС1. І отже, ось ця точка має лежати в одній площині з двома паралельними прямими і тою лінією, яка їх перетнула, а перетинає їх АБ1. Ви скажете, то може вона перетинає лише Б1, а С1 не буде перетинати. Буде перетинати, про існування тієї площини АБ, Б1 ми вже сказали. А отже, ось тут буде знаходитись наша точка С1. Ще раз. Всі прямі, що перетинають кожну з даних двох паралельних прямих, лежать в одній площині. Є. А отже, точка С1 має лежати на прямій АБ1 в цій заданій площині. Крім того, ми пам'ятаємо, що якщо дві площини, а в нашому випадку це площина АББ1 і площина альфа, мають одну спільну точку B1, то вони будуть мати і всю пряму АБ1. Тоді точка С1 ще раз буде лежати на цій прямій АБ1. Побачили ми це, чому точка С1 розташовується саме так. Отже, наша площина трикутника АББ1 перетинається з площиною альфа по прямій АБ1. АБ1.
Що ж, тепер ми побачили два трикутника. Ми бачимо, що CC1 буде 15, можемо тут йому на малюночку підписати, сантиметрів. І нам потрібно знайти відрізок BB1. Ось цей відрізочок, знак питаннячка. Ну а далі стає справа за легким розв'язком. Подивитись, які трикутники в нас тут є. Ми з вами побачимо. Перший трикутничок ACC1 і другий трикутничок ABB1. Подивіться і подумайте, які вони між собою. Ну що, ви здогадались вже, які ці трикутники? Даю тоді ще підказку. Дивіться. У трикутника ACC1 є кут А. Куточок А. У трикутника ABB1 є кут А? Є кут А. Тобто кут А в них спільний. Спільний. Крім того, пряма CC1 паралельна до BB1. CC1 паралельна до BB1. А тоді, якщо ми візьмемо січну лінію АБ1, то ось цей куточок біля кута С, АС1С, ми його так і запишемо. Кут АС1С буде такий самий, як оцей куточок. Вони будуть називатися односторонні. Як кут А, Б, Б1Б. B1Б. Якщо ми подивимось і уявимо, що січною буде лінія АБ, то тоді ось цей куточок отакою хвилястою лінійкою позначу, і ось цей куточок хвилястою лінійкою позначу, буде в нас також однаковий. А отже, кут АС С1 буде такий самий, як кут АБ B1. І ми бачимо, що маємо два трикутничка, у яких три кути однакові. А які такі кути трикутники будуть називатись? Правильно, вони будуть називатись подібними трикутниками. А в подібних трикутниках ми знаємо про відношення пропорційних сторін. Давайте запишемо відношення пропорційних сторін для нашого трикутника. Отже, сторона маленька АС, беремо зверху маленький трикутничок, до сторони, яка їй відповідає, тобто лежить між такими ж кутами самими. Це буде сторона АБ великого трикутника. Буде дорівнювати відношенню CC1 до відповідного великого трикутника BB1.
Ну, ще є третя сторона, вона нам буде зайва для розв'язку, але давайте її запишемо. AC1 у маленького трикутничка до великої сторони AB1. AB1. Третя сторона нам не потрібна, але трикутники подібні, тому пропорційність трьох сторін, відповідно, в них існує. Тепер нам достатньо перших двох дробів, щоб розв'язати нашу задачу. Підставляємо всі дані, які маємо, розв'язуємо. Що ми ще не вказали, не записали, це от з оцієї умови, з умови відношення, що ж таке буде АС, що ж таке буде БЦ. Нехай К коефіцієнт подібності. Коефіцієнт подібності. Єдине, що, щоб ви не плутались, коефіцієнт не оцієї подібності, а саме оцієї умовної подібності. Через те, що в нас АС до БЦ буде так само, як 2 до 3, до 3, то ми можемо сказати, що тоді АС буде дорівнювати 2К, БЦ буде дорівнювати 3К, бо 2 до 3. А тоді скільки ж буде АБ? Давайте подивимось на малюнок. АС 2К, БЦ в нас 3К, а тоді вся лінія АБ буде 2К до 3К, разом буде 5К. А тепер, маючи такі дані і пам'ятаючи, що CC1 у нас 15 см, підставляємо в нашу ліву частину пропорцій. Отримаємо АС в нас 2К, АБ в нас 5К, поділити на 5К, буде дорівнювати CC1 в нас 15 і поділити на BB1. А далі використовуємо основну властивість дробу. Називається вона хрестиком. І шукаємо BB1. BB1 буде дорівнювати 5К помножити на 15. 5К помножити на 15 і поділити відповідно на 2К. К скорочується. Лишається 5 на 15 – 75. І ділимо на 2. Скільки там буде? 37,5? Отже, 37,5 сантиметрів. Можемо записати відповідь. Відповідь. Наша сторона BB1 дорівнює 37,5 сантиметрів. Ось така нескладна задачка. Головне побачити, як розташовані лінії. Отже, тепер ми знаємо, що якщо в нас йде площина, яку перетинають паралельні прямі, то всі точки їх перетину будуть лежати на одній лінії. На цьому все. Вчимо математику.